Україна зараз веде визвольну війну не тільки за свою територію, але й за українську культуру, національну самоідентичність та право бути українцями. Тому збереження традицій нашого народу також є важливим фронтом у боротьбі із ворогом. Ця боротьба проходить не на полі бою, а в наших серцях і душах. І ті, хто своєю творчістю сприяє популяризації української культури, стають воїнами мистецького фронту. Як, наприклад, дві юні дівчини із маленького села Клинове, що на Сатанівщині.
Олександра Боднар та Альона Одукалець учасницями фольклорного колективу «Жванчик» у селі Клинове є з дитинства. Обидві гарно співають, танцюють, грають у невеличких виставах.
Дівчатка-зірочки ми їх називаємо, тому що вони світяться на сцені. Їх це видно, їх видно кругом.
Кожна з дівчат яскрава і творча особистість. Як зазначає керівниця колективу, Саша Боднар успадкувала творчі здібності від батьків.
Коли я ще починала свій трудовий шлях, це були далекі 80-ті роки, її дідусь був у нас Дід Мороз, а бабуся просто співала. Поки не виросли батьки оцієї Сашуні, мама. Її мама до сьогоднішнього дня бере участь в нашому колективі. А тепер і Сашуня, і її молодший братик Артемко.
Маючи поклик до співів, Саша після закінчення школи подала документи до Київського національного інституту культури і мистецтв, хоча батько дівчини радив їй обрати більш практичну професію.
Тато якраз тоді був в гарячій точці, і він не дзвонив десь буквально тиждень. І тут він дзвонить, і думаю, що ж мені сказати? Кажу: пап, якщо моя доля, то я спробую, от, хоча б буду намагатися, тому що потім буду себе картати, що я не спробувала.
На ранок після випускного Саша дізналася, що її зараховано до вишу, та через війну справжнє студентське життя їй недоступне.
Весь перший курс я довчуся на дистанційці. Університет якраз в центрі Києва, Печерськ, там, де і були прильоти, і тому тато сказав ні. Ну, немає того, чого би хотілося відчути, там гуртожиток, оці всі посиденьки вечірні.
А ось 20-річній Альоні Одикалець пощастило більше. Навчаючись у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії, вона встигла спробувати себе не тільки в ролі студентки, але й вчительки. 3 роки підряд практику Альона проходить в своєму рідному ліцеї в селі Клинове.
З кожним разом я все більше захоплююся своєю професією. Я рада, що я стала вчителем початкових класів, тому що спостерігати за розвитком дітей, спостерігати за їхньою філософією, за їхніми такими цікавими розмовами, цікавою думкою надзвичайно приємно.
Займаючись у фольклорному колективі «Жванчик» з 3 років, Альона знає багато українських танців, пісень, традицій нашого народу. Все це вона використовує у своїй педагогічній діяльності і вважає, що кожен вчитель повинен знайомити дітей з нашою культурною спадщиною.
Показувати дітям красу свого народу, свою культурну спадщину, аби вони усвідомлювали те, що Народилися в такій прекрасній країні, аби вони не соромилися того, аби вони от ще з дитячих років шанували свою мову, шанували свої традиції, якось розвивали це, якось осучаснювали.
Оксана Клімова переконана, що дітям з такою вчителькою пощастило, і радіє, що, не дивлячись на навчання, Альона продовжує відвідувати Жванчик.
Це джерело доброти, джерело знань. Всі заходи, які ми проводимо, майже без Альонки не відбуваються.
І Альона, і Саша переконані, що пропагування української культури під час війни є їхньою місією.
Мистецтву бути, культурі бути. Це такий свій фронт, на якому ми маємо бути, от, аби надихати, хоча б якось надихати наших захисників, наших хлопців, які там.
Ми обов'язково маємо підтримувати як морально, так і матеріально наших хлопців. Ми маємо бути сильними, ми маємо не здаватися, ми маємо показувати, що вони теж мають якусь опору, вони теж можуть в будь-який час звернутися і не прийти до розбитого корита, а прийти до сильного джерела, з якого вони будуть черпати свою силу.
Як зазначають дівчата, страшний досвід війни розставив свої акценти. Проте вони обидві переконані, що сила українців в усьому українському, українській мові, українській пісні, українському слові, у всьому нашому, яке ми повинні розвивати.